Золота рибка. Хто зна, як так сталося, але акваріумна золота рибка потрапила в річку. Вона не могла повірити своєму щастю, оскільки завжди мріяла про це і тихо заздрила звичайним річковим рибам. Щоправда, вода тут була холодніша, ніж в акваріумі, ну і не така чиста, але рибку це не бентежило, адже тепер вона могла плавати куди хочеш, знайомитись з різними річковими мешканцями і взагалі ні від кого не залежати. Скажіть, а у вас тут безпечно? Запитала золота рибка карасика, що пропливав повз.
Та не дуже. Хижаків повно. Насамперед слід остерігатися щуки. Тільки почнеш ловити гав, умить проковтне.
А тут теж годують раз на день. У нас в акваріумі.
Та ні, їж хоч цілий день, <laughs> якщо можеш знайти собі поживу.
Засміявся карасик.
Тільки не хапай тих черв'ячків, яких рибалки чіпляють на гачок, бо й сама туди потрапиш.
Ближче до вечора золота рибка, голодна, стомлена і перелякана, вже не хотіла жити з річковими рибами. А коли почула знайомий голос «Ось де наша рибка!» І зрозуміла, що її зачерпнули скляною банкою, то аж не стямилася від щастя, бо ж удома краще.